Всім привіт-привіт! Зараз ми я професіонал в Minecraft. О, коротше, ми далі продовжуємо виживати те у селі ж деревні жителі, коротше. Буду виживати. Ось як там той серії ми зробили з вами портал. Я вам обіцяю, на дев'ятій серії ми будемо путешествувати. Ти. Добрий день, жителі. Так, добрий день, добрий день. Мені треба копати теж. Ой-ой-ой, я чуть не впав. Ой, нічого собі. Коротше, о. Жителі сказали, що, що вони не чули лайки, а зато вони самі поставили. Коротше, давайте, е, давайте пошукаємо. Коротше, не знаю, де є. Я щось бачу, коротше, тут. Нічого собі. Коротше, мені дуже, дуже треба багато кругляків. Давайте, коротше, кругляки. Треба знайти золото. Коротше, ізумрудики немає ще в мене. Хоч буду стрибнути у. Хоча дуже багато золота нам жителі не казали, що вони зробили багато золота. Коротше, от дивіться наше золото. Копаємо, копаємо. Жителі казали, лише там має бути ізумруди, коротше, давайте ізумруди ми ще не тому. А я от не бачу ізумруди, не, не, не казали, де ізумруди. Мені не видно. Коротше, нам якось жителі дали забагато, коротше. Коротше, я, я думаю, коротше, хватить. Золото, коротше, золото, я бо, коротше, коротше, вони казали, що коли буде багато золота, то буде з мільйонером. В селі жителі казали. Мого села. Ось все.
Що?
Я хочу, щоб тобі, ну, Якщо брати, то тут тобі було грам.
Коротше, давайте переключимося в креативі, знайдемо.
Я грам.
Коротше, коротше, вони, коротше, я знайшов ізумруди, давай, давай, покрутай. За ній купа. Нічого собі, ще є. Ой, давайте виключу тут мені. Ого, нічого собі. Я не впаду через ту пастку. Давай. Собі багато, а мені жителі не казали, що буде багато. Давайте.
Я ж вроді піду, я піду. А, вроді на критай хотів отак політати. Коротше, давайте вже підемо назад додому і там далі хочу далі з кратами і все. Коротше, хочу золоту броню, давайте, давайте, коротше, золоту броню собі скрафту. Багато золота, я стану мільйонером жителів. <coughs> Так, о, тепер погнали. О. Жителі, не йдіть в портал, коротше, я переживаю за жителями. Не дай Бог вийде зомбі, е, свинозомбі. Людей не вийдуть, то взагалі страшно. Та вроді бачили на версії один крапка шістнадцять крапка один. Бачили такі версії. Хочу собі кепку носити. Погнали. Так, тепер давайте почекаємо. Коротше, я вже другий, нехай почекаю, почекаю, почекаю. Хай якраз давайте. Ой, все, коротше, я думаю, на сьогодні все. Хто хоче до кінця, ставте лайки. Думаю, не вийде, то я вроді. О, два залізи. А, в мене вже є залізна е, шапка. Давайте, коротше, скрафту. То собі не хватить, коротше, мені. Зараз.
Коротше, час нам прощавати, виключаю виключу звук, потреба мені мішає, бо з вас тут поставив багато нов, а менше лайків, то, то буде вообще буде погано дуже. Я канал вже не буду знімати. Будь ласка, і всім, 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 папа, папа, і, і до завтра. Коротше, папа, папа, папа. Всім до завтра, папа, папа.